Розписує гільзи та допомагає ЗСУ. Художниця із Ніжина Інна Зубок перетворює збройові циліндри на справжні витвори мистецтва. Майстриня малює на них пейзажі різних країн та через волонтерів продає за кордон, а виручені кошти передають на підтримку армії. За кілька місяців жінка створила із десяток таких гільз і на черзі ще півсотні. Про творчість, яка стала справжнім інструментом допомоги, у сюжеті Софії Куценко.
Сконцентровано обережними рухами пензлика Інна промальовує контури будинків на гільзі. За кілька днів на ній з'явиться справжня картина.
На фон небо мені подобається. У мене якось так зараз на всіх гільзах ось небо йде, і я думаю, небо взагалі для нас зараз це щось особливе до нього ставлення, і воно нас і лякає, але і заспокоює, якби, і надихає.
Малювання на гільзах доволі кропітка та монотонна робота, каже Інна. Вона потребує максимальної уважності та значно відрізняється від малювання у класичному розумінні.
Вона ж кругла. Трішки от, ну, мені складнувато було, і я боялася, що десь я не зможу вписати оце тут як замкнути, як я буду там закінчувати. Але вже в процесі перша була, там склалось все круто.
Гільзи з пейзажами різних країн світу – роботи на підтримку ЗСУ. Їх майстриня створює на замовлення іноземних волонтерів. Таку співпрацю їй запропонували цьогоріч навесні. Розмальовані Інною гільзи купують за кордоном, а виручені кошти переводять на українську армію.
І була тоді ідея малювати архітектуру Києва. Але поки в нас дійшло до цього, він каже, в нас уже новий проект, ми будемо малювати якби подяку країнам Європи, які дають допомогу Україні.
Творчістю Інна займається все життя, але що ця справа стане буквально інструментом допомоги на війні, навіть не здогадувалась. Зізнається, просто хотіла бути корисною тим, що вміє робити найкраще.
Я хочу подавати приклад гарними вчинками. <laughs> Я знаю, от ти дитину ти виховуєш, в першу чергу виховуй себе. І так само з іншими людьми, і з нашими якби, громадянами, з іншими. Я хочу через доброту, якби, через красу нести якусь допомогу світу і нашим захисникам.
Зараз творчість – це про допомогу, зізнається Інна. Хоча завжди малювання для майстрині було відпочинком. Але навіть в роботу, каже, вкладає всю душу, бо створює для людей. Але так добре із малюванням було не завжди, зізнається Інна. На довгих 10 років жінка забула улюблену справу. Більше працювала, шила на замовлення.
Багато було замовників. Приїжджали з інших міст, ну, багато хто ж просто виїхав з Ніжина і десь там уже в Києві працював, жив, а тут батьки були, наприклад.
Якісь ходили такі чутки про мене, приходили люди, запитували, тут у вас є така Інна, <laughs> ми хочемо там саме до неї, там, от, там доньці щось пошити.
Захоплена роботою, каже Інна, просто не мала часу на малювання. До нього повернулися у декреті. Зізнається, перші штрихи давалися важко, але майстриня не опускала руки і відкривала для себе нове.
Я думала, що я в будь-який час можу сісти помалювати, коли захочу, це буде так легко, як в мене завжди воно було. Я почала якісь записуватись на безкоштовні марафони в інтернеті. Я ж там старалася, згадувала все своє, як я вміла, старалася, щоб намалювати ж краще, чим там показали.
Згодом малювання Інна вдало навчилася поєднувати з шиттям і нарешті, каже, дійшла омріяного балансу. Однак зайва скромність, зізнається, і досі заважає реалізовувати плани та заявляти про себе як про художницю. Та навіть попри це замовлення є. Нині жінка, окрім гільз, розписує укриття в одній зі шкіл Чернігівщини.
Буде намальовано, ну, таке щось, якби думки чи, можливо, мрії про наше щасливе життя. <laughs> Як би я б хотіла, щоб жили наші дітки.
Зараз Інна щодня в роботі, але ще на початку війни про творчість було думати важко. А те, що її роботи даруватимуть радість іншим у ці складні часи, і уявити не могла. Та зараз, зізнається, це найголовніше. Саме відгуки людей надають сили працювати далі. А натхнення, каже, на це є завжди.
Щодо мене, оця від людей завжди енергія, оцей обмін енергією, я його дуже відчуваю. Мене він підтримує, надає мені сил. Ну і природа. Мене все надихає, пташечки, листочок кожен.
Художниця вірить, що з кожним днем ми стаємо все ближче до перемоги, і кожен українець докладає до цього своє зусилля. Водночас Інна вже мріє, яку картину намалює у день, коли небо над Україною знову стане мирним.
Я постійно собі, ну, якісь малюю в уяві картинки, вже мрії про наше мирне життя.
Софія Куценко, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Це всі головні новини станом на